День був жахливо довгий. Спочатку Лена десять годин відпрацювала на роботі, потім забрала сина з тренування, потім у магазин. Додому вдалося потрапити майже о дев'ятій. Вона валилася з ніг від утоми. Найбільше зараз їй хотілося впасти на ліжко і проспати годин із десять. «Мам, а що в нас на вечерю?» Шестикласник Ромка зазирнув на кухню і одразу поставив наступне запитання. «А допоможеш мені заповнити контурні карти?» Лена зітхнула і відкрила холодильник. Хочеш, не хочеш, а зростаючий організм сина потребував їжі. Як казала її мама, у будь-якій ситуації в шафі мають бути сухарі, а в холодильнику – пельмені. Добре, що чоловік був у рейсі, бо напівфабрикати його б не влаштували. Олексій був далекобійником, і якщо вирушав у рейс, удома його не було по два-три тижні. Вечорами Лена завжди йому телефонувала. Так повелося, о десятій вечора вони говорили телефоном і ділилися подіями дня. Але сьогодні вечір пішов не за планом. Спочатку з каструлі втекли пельмені, потім пізно ввечері приперлася сусідка. Потім ще ці злощасні контурні карти, хто їх взагалі вигадав і навіщо вони потрібні школярам. Одне слово, до ліжка вона дісталася вже після опівночі. Блін, я ж Льошці не подзвонила. Ну і гаразд. Завтра, згадала Лена, вже засинаючи. Прокинулася вона від чіткого відчуття, що її хтось штовхнув. Примружившись, подивилася на годинник. Електронне табло показувало без п'яти хвилин третю, тож можна було ще поспати. Але тут її погляд упав на мобільний телефон, що лежав на тумбочці. Чомусь світився екран. Мабуть, Льошка дзвонив, вирішила Лена і узяла апарат до рук. Раптом телефон завібрував, а на екрані висвітилося «Абонент прихований». Помилилися. Добре, що звук вимкнено, подумала вона, скидаючи виклик. А то Ромку б розбудила. Але настирливий абонент почав телефонувати знову. Потім ще раз. Лена сіла на ліжку, підібгавши ноги, і сонно глянула на екран. Якийсь невідомий уперто намагався до неї додзвонитися. Стало трохи моторошно. А раптом у Льошки щось із телефоном, і це він дзвонить. Коли телефон задзвонив уже вшосте, Лена піднесла його до вуха. «Алло?» У слухавці пролунав шум, схожий на той, що видає телевізор без сигналу. А потім глухий, ледь чутний чоловічий голос. «Лінок!» Її наче пронизала блискавка. Цей голос вона впізнала б з тисячі, ні, з мільйона голосів. Голос її батька. Сергія Михайловича поховали ще торік. Вони з батьком завжди були дуже близькі й напрочуд схожі зовні. «Тату, це ти?» В голові билася одна єдина думка. Як таке можливо?
Напевно, вона спить, і це їй сниться. Лено, подзвони Льошці. Подзвони. Тату, таточку! Закричала Лена, як божевільна, забувши, що в сусідній кімнаті спить син. Але у слухавці вже лунав короткий гудок. Серце билося, наче шалене, і, здавалося, от-от вискочить із грудей. Поступово вона заспокоїлася, лягла назад у ліжко і, здається, таки заснула. Потім знову прокинулася. Скільки минуло часу? Годинник показував четверту. За вікном починало світати. Що це було? Сон? А що сказав тато? Подзвонити Льошці! Чорт, треба терміново подзвонити Льошці! Вона судомно почала тикати пальцем в екран телефону. Льошику, привіт! Намагаючись приховати тремтіння в голосі, почала Лена. Як справи? Не спиться щось? От і вирішила подзвонити. Розповідати чоловікові про події цієї ночі вона поки не наважилася. А що як подумає, що в неї поїхав дах? Розбудила? Ну, пробач, просто скучила. У тебе точно все гаразд? Олексій упевнено заявив, що з ним усе абсолютно добре. Але, мовляв, раз вона вже його розбудила, то він збиратиметься і поїде своєю фурою далі. Тим більше вже видно, більше проїду. Та не хвилюйся ти, заспокоював він Лену. Вона відчувала провину, що порушила сон чоловіка, але водночас знала, що чинить абсолютно правильно. Закінчивши розмову, Лена знову глянула на екран телефону. Цікаво, скільки разів їй намагався додзвонитися цей таємничий абонент. Вона відкрила історію викликів, але у списку дзвінків їх не було. Оскільки сон остаточно пропав, Лена пішла заварювати собі каву. Через кілька годин уже треба виїжджати на роботу, а поки можна встигнути зварити курячий бульйон. Сьогодні короткий робочий день, тож вийде побалувати сім'ю повноцінним обідом, а не напівфабрикатами. Але історія з примарою батька не виходила з голови. Було якесь дивне занепокоєння, наче вона про щось забула, про щось важливе. Від думок відвернув телефонний дзвінок. «Чоловік», – висвітилося на екрані. З полегшенням Лена взяла слухавку. Якщо дзвонить сам, значить усе добре. Живий і здоровий. «Лінок, привіт! Прикинь, що сталося? Буквально годину тому я з мотелю цього виїхав, їду собі, а зараз хлопці скидають фото. Мотель згорів. Підчисту. Начебто щось замкнуло в проводці. Якби ти не подзвонила мені о четвертій ранку, мене б уже не було на цьому світі». У Лени підкосилися ноги, і вона осіла на табурет. Слава Богу, все обійшлося, прошепотіла вона тремтячим голосом. Та ще і як. Мене досі трясе. Ну, гаразд, доїду до зупинки на перекур. Ще подзвоню. І ще, я тут згадав, у Сергія Михайловича сьогодні річниця. Ти, мабуть, і так це пам'ятаєш. Ну давай, бувай.
Лена остовпіло подивилася на календар, що висів на стіні. П'яте березня. Річниця. Як вона могла забути? «Мам, ти чого так рано встала?» Заспаний Ромка зайшов на кухню і здивовано глянув на матір. «Та так, не спалося. А ти як спав? Нічого не чув уночі?» Зазвичай син спав дуже чутливо, і навіть крапання крана могло його розбудити. «Та ні. Нічого», натискаючи кнопку на чайнику, відповів Ромка. «А що? Я щось проспав? Мені дід сьогодні снився, перед тим, як я прокинувся». «Дід Сергій? І що?» «Та нічого. Просто обійняв і сказав, що все буде добре. А потім я прокинувся». Лена задумливо глянула у вікно. На вулиці вже зовсім розвиднілося. Виходить, наші близькі навіть після своєї смерті пильнують за рідними.